Доброго ранку та доброго здоров'я всім. Отже, сьогодні я вийшла за своїми оранжевими або помаранчевими, не знаю, як буде краще, ну, неважливо. Вже їх позривала і тоді лише згадала, що хотіла ж засняти. Це я зірвала на насіння. Ось, бачите, це була сама перша китиця. Я завжди збираю від самої першої. Ось, бачите, які вони ще не стигнуть, але це саме перший кущ. Йому, мабуть, більше всього сонця діставалось. І ці ще ростуть. Отже, вони цього року мене доволі таки так порадували. І ось, бачите, які вже починає потроху достигати. Так, ну, а сливка ще не достигла. Оце моя рожева сливка. І з того боку тут, мабуть, не побачимо. Ну, теж доволі таки немаленька. Ось, о, бачите, які. Але воно ще достигає. Беру із самих перших китиць і самі крупні помідори на насіння. Так, зараз я їх просто ось так у місці покладу, поставлю на кухні і нехай вони собі стоять. Аж до тих пір, поки не стануть і такі більш м'які, і, ну, начебто ось вони починають псуватись. Ось тоді я починаю з них збирати насіння. Так, ну а поки виходила з городу, проходила поміж цих помідор, не змогла пройти так просто. Ось це мої червоні сливки. А де вона там? Щойно а, ось аж. Ось, бачите, яка. Тут прям ось ціла китиця нав'язалась. О. І тут, коротше, пов'язались все ж таки мої сливки. Але їх і той рік було не дуже так багато на кущі. Ну, побачу. А ось там мої рожеві зараз. Так, це мої рожеві кримські. Ось, бачите, вже Ось так в руку. І з того боку вона доволі таки, вона немала. Ну, на жаль, коло неї була ще більша, але дуже шалений вітер був, її просто зломило. О, а це мій буряк уже ось такий, бачите, вже можна деякий вживати. Так, ну, начебто все. А траву після цих дощів прям поперло. Я просто не встигаю за нею. Так, зараз ще кукурузу покажу. Так, ось цієї кукурузі я її висадила, коротше кажучи, їй 3 доби. І бачите, як вона посходила. Але цього року що я зробила? Я взяла, накидала у півлітрову банку лушпіння від цибулі, залила тепленькою водичкою, до ранку воно постояло, а потім ось цим настойкою цією десь на годину я замочила кукурузу. Вона ще у мене так зарані ніколи не сходила. І один раз лише зверху ось пролила. Ще вчора вона ледь-ледь, ось так. Лише капочка була отака. А сьогодні дивіться, яка на ранок. Тож, дійсно, лушпіння цибулі також сприяє схожості. Ну, а поки що все. Усього всім самого найкращого. Гарних усім врожаїв та спокійного дня.